Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ситуація на Харківщині потихеньку стабілізовується. Наші герої зірвали наступ окупантів, втім дуже і дуже багато питань до влади. Журналіст Юрій Бутусов пише: спілкувався з бійцями 47-го окремого інженерного батальйону, які відповідають за інженерне забезпечення північної Харківщини. Наш батальйон залучають на інженерне забезпечення у цьому районі 1,5 роки, знаємо кожен кущ. Скажемо чесно, часу для побудови оборони було вдосталь, ворог почав активно обстрілювати прикордонні райони тільки останні 3 місяці. До того там була вздовж кордону сіра зона до 5 кілометрів. Причому як з нашого, так і з ворожого боку бойова активність була дуже невисока. Можна було діяти приховано, особливо вночі, навіть з технікою на відстані до 5 кілометрів від кордону. За цей час мінування та інженерне обладнання проводилось у прикордонній полосі дуже слабке та неефективне. Сумно сказати, але за останні місяці, коли усі говорили про наступ, ми рідко мінували підходи до наших позицій, мін виділялось мало. Притому на деяких позиціях провели часткове розмінування, почали будівництво укріплень біля кордону. І щоб проводити там роботу, нам дали наказ у цих місцях розміновувати шляхи та місцевість навколо. Було багато часу та усі можливості все зробити безпечно та вчасно. На Патрушева скоєно черговий замах, його без свідомості винесла охорона з кабінету, наразі подробиць немає ніяких. Перед цим секретарю Совета Безопасности РФ Николаю Патрушеву поступило довольно остроумное предложение, реализация которого якобы должна решить часть юридических проблем с двойником, пишет телеграм-канал Генерал СВР. Предложение состоит в том, что дублер должен официально поменять фамилию, имя и отчество на Путин Владимир Владимирович. Сейчас над этим вопросом задумались приближенные Патрушева, которые, оценив все плюсы, должны дать секретарю Совбеза свои рекомендации. Після того, як Патрушев відмовив, стався замах, вежі Кремля почали війну між собою. Наразі стан Патрушева намагаються стабілізувати. Перед замахом Патрушев намагався по дипломатичних лініях особисто зв'язатись із Залужним. Дзвінок не відбувся. Залужний готовий лише прийняти капітуляцію РФ, пише телеграм-канал «Топор Помсти». А от блогер Джон Сміт зазначає наступне. Захід та РФ зараз говоритимуть тільки з Залужним, саме Залужний прийматиме капітуляцію РФ або підписуватиме мирний договір. ФСБшний куратор полковника президентської охорони в лютому-березні 2022 року в перші дні вторгнення дав йому завдання знайти виконавців серед президентської охорони, які згодяться під час виходу Зеленського на вечірнє звернення в кабінет на площу захопити і ліквідувати Зеленського. Тобто прямо в ті самі дні, коли Зеленський найбільше рвався підписати з Путіним капітуляцію в Гомелі Стамбулі, росіяни готувалися його убити. Хто наступний хоче підписати щось із Путіним? У нас розповідали, що російський напад 24 лютого був тупий, розрахований на хапок, а тому орки дурні. Та ні, якраз бачимо копію операції «Шторм-333». Раптове вторгнення радянських військ в Афганістан, висадка в аеропорті Кабула, взяття під контроль об'єктів розгубленої афганської армії навколо столиці і далі штурм палацу Аміна, який довіряв Москві більше, ніж своїй армії. Абсолютна копія до дрібниць. У нас був такий самий Амін, який довіряв Москві, а не союзникам, які гірші за Скабєєву. Прибрав з Гостомеля гарнізон 4-ї бригади, відкрив двері російському десанту на аеродром і для оточення Києва. А далі війська РФ розуміли, що полковник Ніс, як в часи Мазепи, їм виніс всі ключі. Швидкий ривок, розгром нечисленного гарнізону різних спецназів ГУР і НГУ. Ривок у Києві, штурм бункера Зеленського, якщо треба. А так із бункера його видала б власна охорона, бо він у нас любитель призначати на посади без проходження спецперевірок. Через 2 роки злий замисел викрито, ну слава Богу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.